Можливо, за час, е, коли триває війна в Україні, ви якось переоцінили цей день.
Ми його не то, що переоцінили, ми його дооцінили. Ми зрозуміли, що це не на блюдеці цукерочка, це то, за що кров'ю заплачено і за що далі кров'ю платять. Тому треба, коли святкувати, розуміти, що ми святкуємо. От я думаю, що дуже багато людей зрозуміли, що треба святкувати, і ціну того святкувати, ті тисячі років і життів, які були покладені, щоб ми могли зараз це святкувати.
А за ці роки ми ще мали би зміцнитися в своєму переконанні, що без незалежності немає України, немає нас, немає наших дітей, немає майбутнього.
А що хотіли побажати українцям до Дня Незалежності або ж подякувати?
Подякувати насамперед Богові за те, що ми є українці, що він нам дарував цю прекрасну землю. Українцям побажати стійкості, віри. Все.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть своє ставлення до Дня Незалежності в коментарях.